Слава Ісусу Христу, дорогі вірні! Ми з вами пройшли так коротко, розважаючи про тайну святої сповіді, про п'ять умовин доброї сповіді. Я би хотів вас так заохотити, щоб ви частіше сповідалися, щоб ви частіше приносили Богові ту велику радість, Його серцю, щоб ми направду е, добре готувалися, робили іспит совісті, наше відношення до Бога, до ближнього, до себе самих, так, щоб ми добре збуджували добрий жаль за гріхи, робили добру постанову, щиро визнавали, нічого не стидалися сказати в сповіді, називали гріх по імені, щоб ми не затаювали наших гріхів і щоб ми добре робили, добре робили то відшкодування, покуту, подібно як той за Закхей, пам'ятаєте, Закхей з Єрихону, встав і промовив до Господа: половину майна мого дам бідним, а коли когось скривдив, вернув четверо. Оце є добра постанова поправи, це є покута, вернув четверо, когось я скривдив. І те саме тут добре робити відшкодування. Сповідь – це є такий океан, дорогі браті і сестри, який можна ще багато-багато досліджувати, вивчати, бо там скривається Бог, там скривається Боже серце, там скривається велике Боже милосердя. І тому даруйте Богові ту радість, сповідайтеся часто. І саме головне, добре сповідайтеся. Наближаються до кінця ці наші розваження. Я би ще хотів так звернути увагу на так звану е, загальну сповідь. Ми чули не раз, так, і, і, і то вже сьогодні навіть в багатьох церквах практикується, особливо на часі Великодньому, так, коли люди прийдуть всі до церкви, священик читає гріхи, люди б'ють себе в груди, він дає їм назначену покуту, і все, всі шнурочком до святого причастя. Як воно є з тою загальною сповіддю? Добра вона є, недобра, в яких е, моментах е, можна уділяти загальну сповідь? Ну, насамперед, дорогі мої, е, це є надужиття. Так? Це є надуж... не то, що надужиття, але це є, ну, це є недобре. Воно порушує, можна сказати, закон сповіді. Так? Чому так священики поступають? Можливо, було таке, що коли є небезпека смерті, наприклад, війна, ідуть в бій, неможливо всіх висповідати зараз, і тому може дійсно збудити досконалий жаль, священик дасть розрішення. Це, наприклад, коли е, потопає корабель, коли не, люди паніка, люди не можуть всі піти до сповіді, бо корабель тоне і вода наповнює його, то, звичайно, так само, напевно, ця сповідь була би дійсна, коли священик дасть загальне розрішення всім, хто кається за свої гріхи. Але в мирний час, в нормальний час, коли ти є не на Титаніку, але коли ти є в церкві, коли ти є вдома, коли в тебе є все добре, чому люди йдуть до загальної сповіді? Це є найлегше, не треба нічого виказувати. Але чи сповідь є добра? Я думаю, що ні. Чому? Насамперед, слова Ісуса Христа, так? Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. І якщо би на тому Господь закінчив, то би сказав би, всім відпускайте, без винятку. Ну і напевно, що можна було би дати всім розрішення і на тому кінець. Але далі каже, а кому затримаєте гріхи, вони затримаються, ті гріхи. Тобто, кому не відпустите, тому не відпуститься. І далі каже також, сповідайте гріхи один одному. Так? Що це означає? Кому, за... Кому затримаєте гріхи, затримаються, кому відпустите, відпуститься. Як знати, коли приходить сто людей, кому з них затримати, а кому не затримати гріхи? Бо є люди, яким не можна дати, наприклад, розрішення. Наприклад, хто каже, а я крав і буду красти, немає жалю, немає розрішення. А є люди, наприклад, задержані гріхи для священників, їх відпускає тільки єпископ, наприклад, чи папа римський, так? А є гріхи, наприклад, які не можна взагалі відпускати. Наприклад, хтось живе на віру з іншою жінкою, хтось живе без шлюбу, наприклад. Це нині дуже є така популярна справа, коли молодь до шлюбу живуть разом, вони не можуть сповідатися, так? Немає поправи життя. Але вони всі стоять в одній черзі. І священник там перечислив гріхи, жалієте, жалію, і на тому кінець. Ну так не, не працює. Для того, щоб знати, що відпустити, що ні, священник мусить знати сповідь людини. Вона приходить, для того є виказування гріхів, а не собі така загальна сповідь. Так, дорогі браті і сестри, не можна робити. Можливо, це є е, з лінивства, можливо, священника, для чого слухати великодні сповіді, сидіти не раз сутками в сповідальниці, коли за п'ять хвилин і вся церква висповідана. Ну, дорогі мої, давайте розсудимо. Давайте позбираємо в лікарні сто хворих на різні хвороби. Лікар вийде і скаже, так, бувають такі хвороби, рак, цироз печінки, буває там запалення легенів, буває інсульти, інфаркти і так далі. І всі люди подумали, яка в них є хвороба, і лікар дав всім одне лікарство, і все, всі здорові стали. Ну як?
Ні, до кожного хворого свій підхід. Кожний хворий індивідуально йде до лікаря, індивідуально заходить в кабінку для рентгену чи У З Д. Кожному роблять індивідуально, згідно його хвороби. Не можна всіх людей вилікувати одною таблеткою. Комусь треба операція, комусь хімія, комусь тільки таблетка. Або, наприклад, в ізоляторі сидять в СІЗО сто злочинців. Хтось забив людину, хтось зґвалтував, хтось обікрав фабрику, завод, а хтось вкрав тільки одну курку. Але суддя не має часу бавитися з тими справами, і тоді всіх е, посадили на, е, в, в залі суду, всіх злочинців, і суддя перечислив кримінальний кодекс і всім дав е, однакове покарання двадцять років тюрми. Ну, тому, хто вбив людину, справедливо, так? Ну, але тому, хто вкрав курку, це несправедливо. Або, наприклад, сказати, всім даю покарання десять днів тюрми. Ну, як то? Ті родичі, яких вбивця забрав їхню людину, вбив, так, сина чи доньку, чи зґвалтував когось, кажуть, ну що це за покарання десять днів? Він знов вийде, буде вбивати, гвалтувати. Ні, але з кожним індивідуально ведеться співбесіда, праця, судове розслідування, свідки. Це довгий процес, нараз роками той процес іде. Поки суддя не скаже довічне ув'язнення, чи рік тюрми, чи сплатити штраф. Ну, але сповіддю прошу дуже. Всі гріхи сказали, двома руками дали розрішення, три Богородиці чи три Отче наш, ідіть з Богом, ви всі висповідані. Та то є все святотатство. Такого не вільно робити. То не є собі, що вони йдуть на фронт чи йдуть на смерть, на страту. І священник не може всіх однаково висповідати. Навіть в ті часи, коли була гільйотина французької революції, священники переодягалися на різних людей, на психічно хворих і проникали до засуджених, яких мали скарати того дня, щоб висповідати їх і дати їм розрішення. І тому, пам'ятайте, ніякої загальної сповіді. Треба готуватися, і кожна сповідь, як в лікаря індивідуально, як і в судовому процесі індивідуально. І так само ти був би обурений, якщо би тобі за одну курку дали десять років тюрми. Певно, що був би обурений. І так само тут. Можна сказати для людей, які стоять в товпі. П'ять років всім хресна дорога кожен день, понеділок, середа і п'ятниця, хліб і вода. Ну, та бабця, яка ходить щодня до церкви, скаже, ну як? Я там думку мала. Ну, але інший, який там дійсно мав десять абортів зробила, ну може йому так треба дати. Ну, але тому ні, є і індивідуальна сповідь, і прошу, кожен має прийти до сповіді, ніякої загальної сповіді.
І тому, дорогі браті і сестри, сповідь – це є лікарство. Сповідь – це велика благодать. Сповідайтеся часто, сповідайтеся щиро і насолоджуйтеся великим Божим милосердям і великим Божим прощенням.